Тарас Григорович Шевченко, поема Невольник. Думи мої молодії, понурії діти, і ви мене покинули. Пустку натопити нема кому. Остався я, та не сиротою, а з тобою. Молодою раю мій покою, моя зоре досвітняє. Єдина я думу причистая Ти витаєш як у того нуме, тає німфа Егерія, так ти, моя зоре, просіяєш надо мною, ніби заговориш, усміхнешся, Дивлюся, я нічого не бачу. Прокинуся, серце плаче, і очі заплачуть. Спасибі, зіронько, Минає неясний день мій, вже смеркає, над головою вже несе свою неклепану косу косар непевний, мовчки скосить, а там і слід мій занесе холодний вітер. Все минає. Згадаєш, може молодая вилиту сльозами мою думу і тихими. Тихими речами проговориш. Я любила його на сім світі і на тім світі любитиму. О, мій тихий світе, Моя зори вечірнє. Я буду витати коло тебе і за тебе, Господа благати. Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає, немає. Немає, мов умерла, а той рветься з усієї сили за долею. От от догнав і бебех в могилу. А в іншого сіромахи ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля. Мов дитинка, а він її лає, проклинає і за чвертку закладає. Ні, не покидає, як креп'ях той залатані поли, та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, а там у палатах сидить собі сіромаха, мов у своїй хаті. Така я то доля тая, Хоч і не шукайте, кого схоче, сама найде. У колисці найде. найди. Ще на Україні веселі і вольні пишались села тоді, як праведно жили старий козак і діток двоє. Ще за Гетьманщини старої давно сидіялось колись. Так коло полудня, в неділю та на зелених ще й святках. Під хатою в сиротці білій сидів з бандурою в руках старий козак. І так і сяк старий міркує, розмовляє, І треба, б каже, трохи шкода. А треба буде. Два-три года нехай по світу погуляє, та сам своєї пошукає, як я шукав колись. Ярино, а де Степан? А он під тином, наче вкопаний стоїть, а я й не бачу. А йдіть лишень сюди та йдіть обоє. Ану, ти, діти, отакої. І в шквари по струнах старий грає, а Ярина Степаном танцює. Старий грає, примовляє, ногами тупцює. Якби мені лиха та лиха, якби мені свікрівонька тиха, якби мені чоловік молодий до другої не ходив, не любив. Ой гопчики чики-чики, та червоні черевики, та троїсті музики, од віку до віку я любила б чоловіка. Ой, гоп, б заходивсь, зробив хату, оженивсь, і піс затопив, і вечерять наварив. Ану ти, діти, отакої і старий піднявся, Як ударить, як ушкварить, аж у боки взявся. Чи так, чи не так уродив пастернак, а Петрушку кришив юшку, буде смак, буде смак. Ой так, таки так оженився козак, Кинув хату і кімнату, та й потяг у байрак. Ні, не така вже, підтопталась стара моя сила, утомився. А все це ви так розврушили, а вода й вас що то літа, ні, вже не до ладу минулося. Іди лишень полуднувать лавить, гуляючи, як той казав, шматок хліба з'їсти. Ідеш, доню, а ти, сину, послухаєш віст. Сідай лишень. Як убили твого батька Івана в шляхетчині, то ти ще був маленьким, Степане. Ще й не лазив. То я не син, я чужий вам, тату, та не чужий, стривай лишень. Отомерла й мати, так і твоя. Я й кажу покойній Марині, моїй жінці. А що кажу, Возьмем за дитину тебе б оце добре каже покойна Марина. Чому не взять? Взяли тебе ми та й спарували з яриночкою докупи. А тепер осталось ось що робить ти на літі, і ярина зріє. Треба буде людей шукати та що-небудь діять. як ти скажеш? Я не знаю. Бо я думав теє, що Ярина сестра тобі, а воно не теє. Воно просто любітися та із Богом до шлюбу. А поки що треба буде і на чужі люди подивитись, як там живуть, чи орють, чи не на ороному сіють, а просто жнуть і не молоченеє євіють. Та як і мелють, і їдять, все треба знати. Так от як, друже, треба в люди на рік, на два піти унаймети, тоді й побачимо, що буде. Бо хто не вміє заробити, то той не вмітиме й пожити. А як ти думаєш, небоже, не думай, коли хочеш знати, де лучше лихом торгувати. Іди ти в Січ, як Бог поможе, там наїсися всіх хлібів. Я їх чимало попоїв, і досі нудно, як згадаю коли здобудеш, принесеш, а коли згубиш, поживеш моє добро. То хоч звичаю козацького наберешся та побачиш світа, не такого, як у бурсі. А живі ми з товариством прочитаєш. Та помолодечі будеш Богу молитися, а не почернечі харамаркать. Отак, сину, помолившись Богу, Осідлаєм буланого та й гайда в дорогу. Ходім лишень полуднувать, чи ти вже Ярину змайструвала нам щонебудь? Отак От то, сину. Уже таточку, Озвалась із хати Ярина. Не їсться, не п'ється, і серце не б'ється, і очі не бачить, не чуть голови. Замість шматка хліба за кухоль береться. Дивиться Ярино, та нишком сміється. Що це йому стало? Ні їсти, ні пить, нічого не хоче, чи не занедужав? Братику Степане, що в тебе болить? Ярина питає. Старому байдуже. Нібито й не чує, чи жать, чи не жать, а сіяти треба, старий промовляє нібито до себе. Ану, мов вставать до вечерні, може, ще пошкандибаю. А ти, Степане, ляжеш спать. Бо завтра рано треба встать та коня сідлать. Степаночку, голубчику, що се ти плачеш? Усміхнися, подивися, хіба ти не бачиш, що я плачу? Розсердився, бо знає на кого, та й зо мною не говорить. Утечу, їй Богу, та й сховаюсь у буряні. Скажи бо, Степане, може, і справді не здужаєш? Я зілля достану, я побіжу за бабою. Може, це з пристріту? Ні, Ярино, моє серце, мій рожеві квіти. Я не брат тобі, Ярино. Я завтра покину тебе й батька на чужині денебудь загину. А ти мене й не згадаєш, забудеш, Ярино. Свого брата. Схаменися, їй Богу, з пристріту. Я не сестра. Хто ж оце є? О Боже мій світи, що тут діять? Батька нема, а він занедужив. Та ще й умре, о Боже мій, а йому байдужому сміється. Степаночку, хіба ти не знаєш, що без тебе і таточка і мене не стане? Ні, Ярину, я не кину, а тільки поїду недалеко. А на той рік я до вас приїду з старостами, за тобою та за рушниками. Чи подаєш та цур тобі з тими старостами ще й жартує. Не жартую, їй Богу, Ярину, не жартую. Та це й справді ти завтра покинеш мене й батька? Не жартуєш, скажи бо, Степане, хіба й справді не сестра є? Ні, моє кохання, моє серце, Боже ж ти мій. Чому я не знала? Була б тебе не любила і не цілувала, ой, ой, сором, геть від мене, пусти мене, бачиш, який добрий. Та пусти Бо. Їй Богу заплачу. І заплакала Ярина, як тая дитина, і крізь сльози промовляла. Покине, покине, як той явір над водою Степан похилився. Щирі сльози козацькі, і в серці запеклися, мов у пеклі. А Ярина. То клене, то просить, то замовкне, подивиться і знов заголосить. Не щулися, як смерклося, і сестру, і брата ніби скованих докупи застав батько в хаті. І світ настав, а ярині не спиться, ридає. Уже степан із криниці коня напуває. І вона з відрами побігла, ніби за водою до криниці, а тим часом Запорозьку зброю старий виніс із комори. Дивиться, радіє, приміряє, ніби знову старий молодіє, та й заплакав. Зброє моя, зброя золотає, літа мої молодіє, сила молодая. Послужи моя, ти зброя молодій щасилі, послужи йому так щиро, як мені служило. Вернулися від криниці, і степан сідлає коня свого товариша і жупан надіває, а Ярина дає зброю на порозі стоя. Степан її надіває та плачуть обоє. І шаблюка, мов гадюка, і ратище дрючина, самопал самопалсами п'яденний повис за плечима, аж зумліла, як узріла, і старий заплакав, як побачив на коневі такого юнака, веде коня за поводи та плаче ярина, старий батько іде рядом научає сина. Як у війську пробувати, старшин шанувати, товариство поважати, в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить, як за селом стали, сказав батько. Та всі троє разом заридали. Степан гукнув, і курява шляхом піднялася. Не барися, мій синочку, Швидше повертайся, сказав старий. А Ярина, мов таяли ялина при долині, похилилась, мовчала Ярина, тільки сльози утирає, на шлях поглядає, і з куряви щось вигляне і знов пропадає. Ніби шапка через поле котиться, чорніє, пропадає. Мошечкою тільки, тільки мріє. Та й пропало. Довго, довго стояла Ярина та дивилась, чи не вирне знову комашина із куряви? Не вирнула, пропала. І знову заплакала яриночка та й пішла додому. Минають дні, минає літо. Настала осінь, шелестить пожовкли листя, мов убитий старий під хатою сидить. Дочка не здужає, Ярина, його єдина є дитина покинуть хоч. З ким дожить, добити віку вікового, згадав Степана молодого, згадав свої благі літа, згадав. Та й заплакав багатий сивий сирота. В твоїх руках все на світі, твоя всюди воля, нехай буде так, як хочеш, така моя доля. Старий вимовив і нишком Богу помолився, та й пішов собі з під хати, в садок походити, і барвінком. І рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених той молодою молодую землю оглядало. І Ярина вийшла з хати, на світ Божий глянуть, ледве вийшла, усміхнеться. То піде, то стане, розглядає, дивується та любо, та тихо, ніби вчора народилась, а лютеє лихо в самім серці вирухнулось і світ запалило, як билина підкошена, Ярина схилилась, як з квіточки, роса вранці сльози полилися, старий батько коло неї. Як дуб похилився. Одужала яриночка. Ідуть люди в Київ та в Почаїв помолитись, і вона йде з ними. У Києві великому всіх святих благала, у Межигорського Спаса тричі причащалась, у Почаїві святому ридала молилась, щоб степан той. Доля тая їй хоча приснилась, не приснилась, вернулася, Знову забіліла зима біла, за зимою знов зазеленіла весна Божа. Вийшла з хати на світ дивуватись, Яриночка, та не Бога святого Благати, а нищечком у ворожки про його спитати. І ворожка... Ворожила, пристрізь замовляла, та лам долю та весілля з воску виливала. Он, бачиш, кінь осідланий, тупає ногою під козаком. А он де йде їдусь з бородою аж до колін. Ото гроші. Якби догадався козак, й злякать діда. Злякав та й сховався за могилу, лічить гроші. А он знову шляхом козак іде. Ніби старець то бач, ради страху, щоб ляхи або татари часом не спіткали. І радесенька Ярина додому верталась. Уже третій і четвертий, і п'ятий минає немалий рік. А Степана немає, немає. І стежечка доріжечка. Яром та горою утоптана до ворожки, поросла травою, нема його. У черниці косу розплітає безталанна, коло неї падає, благає старий батько, Хоч літочко, хоч Петра діждати, хоч зеленої неділі. Діждались. І хату уквітчали гарнесенько, і в сорочках білих невеселі, мов сироти під хатою сіли. Сидять собі та сумують, слухають щось грає, мов на кобзі на улиці і ніби співає. У неділю вранці рану синє море грало. Товариство кошового на раді прохало, Благослови, отамани, байдаки спускати, Та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки і байдаки спускали, гарматами роштовали, З Дніпрового гирла широкого випливали. Серед ночі темної на морі синьому За островом тендером потопали. Пропадали. Один потопає, другий виринає, Козасту товаристу і синьої хвилі рукою махає, зично гукає. Нехай вам, панове товариство, Бог допомагає, і в синій хвилі потопає, пропадає. Тільки три чайки, слава Богу, отамана курінного. Сироти Степана молодого синє море не втопило, а в турецьку землю агарянську без коромих прибило. То йді сироту Степана, козака Лейстрового, отамана молодого турки янечари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в тяжкую неволю завдавали. Ой спасе наш Межигорський, чудотворний Спасе! І лютому ворогові не допустив впасти в турецьку землю, в тяжкую неволю, там кайдани пуда, отаманам по чотири, І світа Божого не бачать, не знають, Під землею камінь ламають, без сповіді святою умирають, як собаки здихають. Ізгадав сирота Степану в неволі Свою далеку україну нерідного батька старого і коника вороного, і нерідною сестру Ярину. Плаче ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольною волю. Уже на третьому полю турки яничари догнали. До стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани кували, в тюрму посадили та й замурували. Отак на вулиці під тином ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. Степаночку, степаночку кричала, ридала, Степаночку, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, ідіть сюда, ідіть подивітесь. Прийшов старий, розглядає і свого Степана не пізнає. Таке з його зробили кайдани. Сину, ти мій безталанний. Моя ти дитино, де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний? Плаче старий та ридає, Степан сліпий плаче невідющими очима, мов сонце побачу, і беруть його під руки, і ведуть у хату. І вітає Яриночка, мов рідного брата. І голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкій білій за стіл посадила, годувала, напувала, положила спати у кімнаті і тихенько вийшла з батьком з хати. Через тиждень без старостів за степана свата старий свою Яриночку. І Ярина в хаті. Ні, не треба, мій таточко, не треба, Ярину. Степан каже, я загину, навіки загину. За що ж свої молодії ти літа погубиш за калікою? Ярину, насміються люди, і Бог святий покарає, і прожене долю з цієї хати веселої на чужеє поле. Ні, Ярину, Бог не кине і не йде дружину. А я піду Запорожжя. Там я не загину, нагодують. Ні, Степане, моя ти дитину, і Господь тебе покине, як ти нас покинеш. Оставайся, Степаночко, коли не хоч братись, то так будемо. Я сестрою, а ти будеш братом і дітьми йому обоє, батькові старому. Не йди одна, Степаночку, не кидай нас знову, не покинеш. Ні, Ірино. І Степан остався. Зрадів старий, мов маленький, аж за кобзу взявся, хотів шкварить метелицю з усієї сили. А не в шкварю, під хатою усі троє сіли. ти нам, Степане, про свою недолю бо й я таки гуляв колись в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали з товариством. Товариство на січ прямувало, і мене взяло з собою. І через Балкани. Простали ми в Україну вольними ногами. А на тихому Дунаю нас перебігають січовики, запорожці і всі завертають, і розказують, і плачуть, як січ руйнували, як москалі срібло, злото, і свічі забрали у покрові, як козаки вночі утікали, і на тихому Дунаю. Новим кошем стали, як цариця по Києву з нечосом ходила, і межигорського Спаса вночі запалила, І по Дніпру у золотій галері гуляла, на пожар той поглядала, нишком усміхалась, і, як степи запорозькі тоді поділили і панам на Україні люд закрепостили. Як киригло старшинами пудром осипались, і в цариці, мов собаки, патинки лизали. Отак, тато, я щасливий, що очей не маю, що нічого того в світі не бачу і не знаю. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі, і світ Божий впуто закували. Отаке то, тяжко, тату, із своєї хати до турчина поганого в сусіди прохатись. Тепер, кажуть, в слободзеї останки збирає головатий та на кубань хлопцю підмовляє. Нехай йому Бог поможе, а що з того буде, святий знає. Почуємо, що розкажуть люди. Отак вони, щодень Божий, удвох розмовляли до півночі. А Ярина господарювала та святих святихотих благала. Так і ж ублагала. На всеїдній у неділю вона спарувалась сліпим своїм. Таке то скоїлось на світі. Мої любі дівчаточка, рожеві її ді квіти. Таке то одружились мої молодії, може, воно й не до ладу. Та що маю діять, коли таке сподіялось? Рік уже минає, уже й другий, з дружиною Ярина гуляє по садочку. Старий батько сидить коло хати та вчить внука пузанчика чолом віддавати.